Слава Богу. Я думаю, що я не помилюся сьогодні, якщо я скажу, що наш Господь, Він є добрий, хвала Йому. І ми всі, як християни, ми повинні сьогодні розуміти важливість цього свята. І взагалі, чи задумувались сьогодні ми, живучи на цій землі, навіть кожного року, коли ми зустрічаємо це свято, яку радість воно приносить для нас? І чи взагалі воно приносить для нас радість? Хотілося б, щоб ми, як християни, як його діти, ми сьогодні дали кожен собі відповідь, чи люблю я свого Бога і чи радію я ним сьогодні, що Він сьогодні прийшов в моє життя. І знаєте, що ми є діти Божі сьогодні на цьому місці, і ми сьогодні маємо дуже прекрасну можливість бути в зібранні, чути Боже Слово, і я хотів би кожного із нас сьогодні іще раз і ще раз привітати цими словами: «Христос народився». Сідайте. Знаєте, хотілося б, щоб ми все більше і більше, як християни, знову ж таки роздумували над Божим Словом. Роздумували, яку велику суть несе це свято для нас. Можливо, люди сьогодні по-різному це святкують в різних обставинах, по-різному роздумують, по-різному говорять, різні, можливо, є такі обряди і так далі, але хай допоможе нам Бог, щоб ми сьогодні стремились бути Його дітьми і завжди в своєму серці, щоб Господь Він жив в кожному із нас. Щоб ми промовляли слова такі, що да, я люблю свого Бога, і Він є народжений в мені. Знаєте, Різдво і взагалі народження Христа – це є така подія, яка ніколи більше не відбудеться. Такої події більше не буде, і ми всі з вами, як діти Божі, ми розуміємо, що це було раз на всю історію Всесвіту. Читаємо Слово Боже, відоме всім нам, це Євангелія від Луки, другий розділ, і читаю з восьмого вірша. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І коли перестрашились страхом, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули й побачили, та як їм було сказано. Коли ж виповнилось вісім день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав перше, ніж він в утробі зачався. Слава Богу! Знаєте, я думаю, що вже сьогодні не один раз ми чули, можливо, це місце Слова Божого. Слава Господня осяяла пастухів. Взагалі, вони вважалися людьми такого нижчого гатунку. Проте, коли ми читаємо Боже Слово, ми можемо бачити або ж розуміти те, що до них перших звернулися ангели з такою хорошою звісткою про народження Христа. Вже з одного цього ми бачимо те, що зрозуміло, що народження Ісуса, воно є доступно сьогодні кожній людині настільки, що ми в своєму житті навіть не можемо цього уявити. І тому істинне Різдво – це є Ісус. Це Ісус, це народ... Він є народжений для того, щоб спасти душі від загибелі, спасти від гріха, спасти від всього того недоброго, яке сьогодні панує на цій землі, щоб народитися сьогодні дійсно в кожному нашому серці. Тому Бог, Він живе сьогодні не в рукотвор... не в рукотворних, можливо, храмах. І ми всі з вами, як християни, знаємо те, що церква – це є люди, це, це ми з вами, але без народження в серцях Христа церкви не може бути. Церкви не може бути, і ми не зможемо, брати і сестри, можливо, оправдатись перед Богом тим, що, можливо, ми в своєму житті в день Різдва ми збирали, можливо, всю свою родину, всіх своїх рідних і близьких. А ми зможемо оправдатися тільки тим, що ми прийняли Ісуса Христа в своє життя. Знаєте, коли ми читаємо Старий Заповіт, це книга пророка Ісаї, там в першому розділі, то ми читаємо там історію, і сьогодні, я вже не буду її прочитувати, сьогодні, як і за часів Христа, людям чомусь заважає прийти до Бога цей такий, можливо, старий релігійний фундамент.
І знаєте, ті ж самі пастухи, вони щодня вони бачили. Вони бачили, як люди вони купляли у них овечок, приносили їх у жертву, а результату не було. Не було результату. Люди вони вважали, що вони в своєму житті, можливо, чинили правильно. Вони робили добре, до храму сходили, можливо, жертву принесли, але всередині просто пустота. Тому сьогодні відбувається те ж саме. Те ж саме відбувається насправді, брати і сестри. Коли ми подивимося на нашого Бога, то насправді Богові наші жертви, вони не потрібні. Вони не потрібні, але Йому потрібні ми. Йому потрібні наші серця, наш докорений дух і прийняття жертви Його Сина. Коли ми читаємо, знову ж таки, Євангелію від Луки, це другий розділ, я вже прочитував, десятий вірш каже, та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім». Ще одне місце, це Івана, п'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш, каже, «Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість». І ще одне місце, це післання до Филип'ян, четвертий розділ і четвертий вірш каже, «Радійте в Господи завсіди. І знову кажу, радійте». Знаєте, люди в світі, вони завжди шукають і не знаходять цієї радості, бо вони чомусь дуже багато шукають в тих речах, де тої радості нема. Вони шукають не там, де потрібно, в тих речах, де, можливо, в якихось вчинках, можливо, шукають в багато-багато різних речах. І в той час, коли ця справжня радість, вона буває лише в Господі. Коли справжню радість потрібно шукати в нашому Господі. Знаєте, Різдво, це свято Різдво, воно водночас має таку другу сторону. Це свято Різдво, воно є марне в нашому житті свято, якщо ми з вами, як християни, ми не знайшли радості в нашому Господі. Якщо ми не маємо радості в нашому Богові, то як ми можемо святкувати це свято Різдва? Знаєте, Він народився в цей грішний світ для того, щоб наша радість, вона була повною, каже Боже Слово. Тому це радість, яка сьогодні дає надію. Це радість, яка сьогодні ми бачимо, вона дає теплоту. Це радість, яка сьогодні ми бачимо, вона дає таку впевненість в зустрічі з нашим Спасителем і відкриті двері до Небесного Царства. Тому таку радість, брати і сестри, як в нашому Господі, як в нашому Бозі, ми ніколи більш не зможемо ніде знайти, бо вона знаходиться тільки в ньому. Тому Якби ми, брати і сестри, могли сьогодні здобути спасіння самостійно в своєму житті, або ж самі приклали якусь, якесь зусилля, якесь старання і здобули, брати і сестри, то Христові не, не довелося би народжуватись, не довелося би страждати, не довелося би народжуватись на цій землі, але Ісус, Він прийшов. Він прийшов для того, щоб кожний віруючий в Нього отримав спасіння і вічне життя. Слава нашому Богові! Тому цінуймо, цінуймо сьогодні тим часом, яким Бог Він дарував для нас. Розуміємо сьогодні важливість цього свята, що Він прийшов. Він прийшов і дав нам надію. Він дав сьогодні кожному із нас, як християнинові, розуміння, що ми повинні згадувати. Знаєте, людина, яка пережила сьогодні народження Христа в своєму житті, вона обов'язково в своєму житті, вона захоче розповісти, розповісти про це іншим людям. Вона захоче розповісти сьогодні своєму ближньому, своїм рідним, з тим, можливо, ким навчається, з ким працює. І тому ми повинні сьогодні нести ту благу звістку, бо це є наше завдання як християн. Ми повинні поклонятися нашому Богові, нашому Отцю і бути йому вірним. Бути йому вірним, вірним і показувати сьогодні дійсно тому світу, який сьогодні не знає Бога, який сьогодні пропадає, ми сьогодні повинні на кожному місці показувати Бога. І в свою, в свою чергу, коли ми подивимось інших людей, чомусь вражає і приваблює те, коли вони бачать сьогодні в віруючих людях Бога. Це приваблює, це спонукує, це показує, які ми повинні бути християни. І тому приклади життя, ми сьогодні багато знаємо прикладів біблійних героїв. І ми їх дуже багато можемо називати. Це Авраам, це Мойсей, це Йосип, Даниїл, які сьогодні дійсно для кожного із нас, як для церкви, як для християн, вони показують. Вони показують і дають нам зразок вірності Богові. Вони показують сьогодні добрий приклад, якими ми повинні бути християнами. І тому хотілося б, щоб ми сьогодні, як церква, як діти Божі, як християни, ми сьогодні до цього списку таких вірних Богові людей, вірних мужів, ми сьогодні змогли додати своє ім'я. Своє ім'я і дійсно показувати сьогодні і бути прикладом для цього світу. І щоб наше життя, воно дійсно було прикладом для інших людей. Тому народжений Христос, Він дає сьогодні силу. Він дає силу для всього, Він дає силу бажань, Він дає бажання жити, Він дає бажання служити для Нього, дає бажання прикладати певні старання, якось в різних обставинах життя і випадках дійсно довіритись Йому. Тому хотілося б, щоб кожен із нас, ми сьогодні мали таке бажання. Ми сьогодні, як каже Боже Слово, з радістю, з радістю виконували те служіння, яке Господь, Він доручив для кожного із нас. Тому сьогодні, коли ми подивимось на нашу країну, в якій ми живемо, то наша країна сьогодні, ми бачимо, просто обросла різними такими зайвими традиціями. Вона просто обросла якимись такими обрядами в той час, як Бог, Він Він хоче, Він хоче, щоб ми просто на кожному місці говорили про Нього, ми згадували про Нього, ми співали про Нього і проповідували Його Слово. Тому хай Господь, Він кожного із нас благословить. Він дасть нам це бажання довіритись Йому. Він дасть нам в серці зрозуміти те, що Він народився в нас, щоб ми сьогодні, дійсно, святкуючи це свято Різдва, ми сьогодні не забули запросити головного персонажа цього свята, це нашого Бога. Тому хай благословить нас Господь, і нехай Бог, Він дійсно нагадає нам, що таке Різдво, що таке це свято для кожної людини, яке воно є, а воно є розуміння того, для чого Він народився, для чого Він прийшов і що Він нам дав. Тому, якщо Христос, Він дійсно справді народився в наших серцях, то там буде жити любов, там буде жити ця така злагода, там буде жити терпіння і багато перерахованого з Біблії. Тому хай допоможе нам Господь, щоб ми мали надію, мали бажання сьогодні Йому служити, Йому віддатись і зрозуміти те, що свято Різдво і головним персонажем Його це є наш Господь. Йому хай буде слава навіки.